Алаїс. Цикл «Видатна особистість. Ліч на стажуванні. Частина перша. Знайомство. Все почалося з того, що я померла. Взагалі, це не рідкість у нашому світі, та й у сусідніх також. І все ж, якось соромно молодому некромагові вмирати через портал, що криво спрацював. Але вийшло так, як вийшло. Безглуздо, криваво і боляче. Загалом мені не сподобалось. Я тоді думала, що це кінець. Ха, наївна, все тільки починалося. Знову сама з собою розмовляєш? О, з'явився, не запилився. Хоч щодо другого я не впевнена. Так сталося, що ця балакуча безсмертна давнина застрягла в моїй голові, як і ти, мій мовчазний друже. До речі, мене звуть Шиз Асшен Несхат. Можна просто Шиза, якщо тобі так буде зручніше. Починається. А його звати Альдауар. І щось там ще довге і хитромудре. Скажу по секрету, інші заклинання і ті коротші і простіші у вимові, а користі у рази більше. Добре, що мій покійний наставник не змушував мене зубрити. Поведінка твого вчителя зневажає пам'ять про давніх. Імена учнів першого некроманта. Тому що цей зануда саме один із них. Так він сам каже. Правда чи ні, не знаю. Так вийшло, що його душа опинилася в моєму тілі після воскресіння у вигляді ліча. Пощастило мені, як потопельниці. Загалом, цей зарозумілий голос у голові я кличу коротко і просто. Альт. Досить скорочувати моє ім'я. Він часто так каже. Ха, наче може мені щось зробити. Хоча ні, все ж може. Наприклад, перехопити керування моїм тілом. Ось уяви собі скелетованого ліча, у якого очиці раптом починають поперемінно світитися то червоним, то зеленим, а сам він висить у повітрі і тремтить, як білизна на мотузці у вітряний день. Особливо весело, коли свідками цього стають кілька десятків не надто доброзичливих зомбі. А, ти ж не знаєш милу особливість нашого світу. У нас усі померлі стають зомбі, якщо не чимось гіршим. Загалом на ту розвеселу компанію мерців тоді чекало розчарування. Мозку в моїй черепушці не знайшлося. Хто б сумнівався, будьте досвідченим лічем. Якби я була досвідченим лічем, то в моєму тілі не було б підселенців. Так. Але маємо, що маємо. Ми так уже півроку. Уживаємось.
О, до речі, я не попередила. Поки ми знайомилися, наше тіло взагалі спалювати зібралися. Он, навіть дрова принесли. Замало, як на мій смак. Але чого ще чекати від недосвідчених у цій справі селян? Так що, хочеш побачити трохи магії у виконанні грізного ліча? Тоді дивись. Глава перша. Маленька, велика різниця. Дії селян неподалік інтригували. Заготовлена ними кількість деревини була достатньою для запікання баранчика або кабанчика, але ніяк не для спалення вщент ліча на кшталт мене. Мабуть, у першій справі у них було досвіду значно більше, ніж у другій. Або просто не встигли зібрати потрібну кількість, що ймовірніше. Повільно повертаючи голову, я зосередилася і по аурах перерахувала майбутніх смертників. П'ятеро дорослих поруч на галявині і в гаю неподалік шебуршать хмизом ще двоє хлопчаків. Якщо зосередитись, зможу... Смію нагадати, що ти їх маєш захищати. У голосі Альда прозирала усмішка. Ситуація, що склалася, його явно забавляла. А вони поважати мене всіляко, як захисницю і благонадійницю. Активувати заклинання промови для перепалки з голосом у моїй голові – така собі ідея, тому я вибрала за краще виразно подумати. Хто ж тобі винен, що ти надто схожа на тих, кого маєш знищувати? Справді, хто мені винен, що я скелетований ліч? Час би вже звикнути до того, що варто трохи зануритись у себе, і після невдалої телепортації, як купку моїх кісток знаходять, завертають у мій же плащ і несуть на багаття, вважаючи звичайним скелетом. А з безмозкими кістками розмова коротка. Якщо поряд немає некромага, руки в ноги і до найближчої застави, де він є. А якщо застави поряд немає, вдарити скелета чимось важким, щоб роздробити якомога більше кісток, а потім спалити вщент цю купку, що гримить і клацає щелепами. Вогонь – найкращий засіб проти будь-якої нежиті. Це в наших землях кожна дитина знає. Цікаво, їх взагалі не збентежило те, що я аж надто спокійно лежу. Ти б їм хоч слово сказала, чи що? Раптом вони знають, що звичайна нежить не розмовляє. Ага, і спалять як незвичайну.
Але ідея видалася мені непоганою, хоч у дієвість її майже не вірилось. Принаймні попередні 3 рази не допомогло. З іншого боку, убити їх я завжди встигну, якщо припече. Ну що ж, спробуємо. Ви спалити мене збираєтесь чи що? Молодець, Шиза, гарний початок розмови. Чоловік, що знаходився поруч, схоже, вирішив так само. Обережно заткуючи від мене, він витяг з-за пояса сокиру і міцно стиснув топорище. Мабуть, таки треба було спочатку привітатись. Якщо ви не помітили, я некромаг і взагалі. Куль, ти чув? Оця скелетина зібралася і заговорила. Будь у мене вуха, від басовитого лементу селянина з сокирою їх, напевно, заклало. Все-таки є перевага у тому, що можливість бачити, чути та говорити мені вже півроку забезпечує магія. Дай їй обухом в лоба, щоб не рипалася, обізвався один із селян осторонь. Перекладаючи хмиз із місця на місце, сам він підходити до мене якось не поспішав. Та вона якась шалена, некромантом себе зве. Уже тихіше буркнув чоловік, дивлячись на мене і явно прикидаючи, як би зручніше вдарити обухом. Може, правда, з цих? Хто ж їх зна? Мабуть, селянин таки набрався хоробрості, бо не просто підійшов, а ще й плюнути на мене спромігся. Втім, схиб. Засіли у своїх хворпостах, не докличешся, як треба, а як тре платити данину, так і тутаньки винось і клади. Все марно. Альт зітхнув. Ніякої поваги та розуміння ситуації. А я тобі казала. Впораєшся, їх 8. Спробуй все ж домовитись. Ага. Схоже, в когось із нас двох проблеми з лічбою. Відпущу тих, хто не кидатиметься. Якось не схоже, що вони зроблять правильні висновки. Здохнуть і без моєї допомоги. Можливостей для цього. Наш внутрішній діалог був перерваний зненацька. У мій череп вдарив обух сокири. Не знаю, куди мав поцілити чоловік, певне в обличчя, але удар припав у лобову кістку, через що від неї відколовся шматок і провалився всередину черепної коробки. Сам селянин наступної миті просто і невибагливо осів поруч із зі мною булькаючою тушкою. Нічого особистого, але це була моя улюблена кісточка. Правильно розцінивши те, що сталося, другий чоловік швидко відскочив на кілька кроків. Вбивати не обов'язково. Маю право, не думаю, що все обмежилося б лише черепом. Можна було приголомшити. Отже, останню фразу підселенця я залишила без відповіді і переключила увагу на селян.
Зловісно поклацала щелепою і активувала заклинання польоту, підняла своє скелетоване тіло в повітря і надала йому вертикальне положення. Ти ще вогники в очицях запали. Проігнорувавши знущання в голосі свого внутрішнього співрозмовника, я продовжила говорити. Чи знаєте ви різницю між некромагією і некромантією? Налякані чоловіки поперемінно дивилися то на мене, то на загиблого товариша. Так, звичайні скелети не літають і не розмовляють. А мій невдалий упокоювач уже без 5 секунд зомбі. Невидиме звичайному оку буро-зелене свічення відразу охопило тіло селянина, що навіть після смерті продовжував чіплятися за сокиру. Скоро встане. Не знаєте. Очевидний висновок. То я вам покажу. Ризикуєш. Знаю, не відволікай. Чоловіки стали потихеньку відходити. Очевидний і кращий для мене маневр. Було б гірше, якби вони вирішили на мене всі разом кинутися. Гірше для них, звичайно. Але зайві мерці і мені були без потреби. Самі потім їх упокоювати. Але їм захотілося жити, що мене цілком влаштовувало. Тим часом свіжоповсталий зомбі, продовжуючи тримати в руках сокиру, заворушився і спробував підвестися. Поки не пройшов період первинної незграбності, треба було діяти. Ось це, вагомо мовила я, кладучи скелетовану долоню на маківку мерця, що вже звівся. Некромагія. Білявий спалах, і чоловік знову звалився на землю. Цього разу мертвіше нікуди. Судячи із змінившихся лиць селян, вони почали щось розуміти. Що саме, це вже інше питання. Некромантію на ньому я, на жаль, вже не зможу показати, буденним тоном промовила я. Тіла повсталих для цього не годяться через зміни у нутрощах. Страждає точність передбачення, я вам так скажу. Але якщо хочете... Я поклацала щелепою і надала своєму голосу трішки зловісності. Можете підходити по одному. Обіцяю, це буде швидко і не боляче. Ну, майже. Заодно дізнаюся, в яке захолустя мене занесло цього разу. Пане некроманте, жальтеся! Першим здоровий глузд прокинувся у пливуні невдасі. Бухнувшись навколішки, він заломив руки перед собою.
Інші селяни втягнули голови в плечі і зробили ще кілька кроків від мене. Пані, звично виправила я. Пані, відразу виправився уклінний селянин. Ми ж зла не хотіли, хто ж знав, що ви наша рятівниця? Ми звали, кликали ваших родичів, та нікого не дочекалися, замкнулися вони у своєму хворпості, наглухо. А у нас неспокійно, просто жах. Щоночі мертвяки вилазять, частокіл хитають, під вікнами виють. От і вас як знайшли, подумали, що хвойда ця клята виповзла, а заповзти до світла не встигла. Ну, от і вирішили того спалити, поки не прийшла до тями і вночі не пришкандибала. Селянин зиркнув на чоловіків. Ті з приреченим виглядом ляснули навколішки позаду нього. Схоже, він був старостою чи кимось на зразок того. Тобто головним. Продовжуючи лементувати, він став перераховувати, хто, коли і скільки разів повставав за минулий місяць. Ситуація виглядала гнітюче. Схоже, приставлений спостерігати за цією ділянкою штатний некромаг не справлявся зі своїми обов'язками. Можливо, навіть з поважної причини, бо помер. Треба допомогти. Тобі моє тіло набридло? Якщо так, я не тримаю. Котись куди хочеш. Подумки огризнулася я. Це робота для місцевого штатника. Я, звичайно, молодий та талановитий фахівець, але поки що без досвіду. Моє завдання зараз – дістатися до застави та влаштуватися на стажування. Одне іншому не заважає, філософськи зауважив Альт. Спочатку на заставу, тим паче вона явно десь поблизу, судячи зі слів твого співрозмовника, а потім сюди, для наведення ладу. Молодим фахівцям корисно займатися польовою роботою. Крити було нічим, окрім пари лайливих слів. Але навіть вони не передавали весь зміст того, що я подумала про ідею свого підселенця. Якщо тут справи справді наскільки погані, як розповідає цей чоловік, про моє перше завдання можна здогадатися навіть без сеансу некромантії. От тільки шанси на упокій якісь завеликі, і воно не входить в мої плани в найближчу вічність. Тільки хто ж мене питає? Де найближча застава? Селянин заклипав очима. Хворпост? Там. Невизначений помах руки скоротив кількість можливих напрямків із 8 до 4. Вже щось. А точніше.
За гаєчком. Чоловік показав на хирлявий ліс за моєю спиною. Там дорога, якщо йти нею за сонечком, вона й приведе. На захід чи що? Гаразд, розберуся на місці. Як далеко? Доль, це мій синочок, спритний хлопець, щербато усміхнувся мужик. Якщо на світанку вибігає, то до заходу сонця встигає повернутися. Дивно. Що саме? Не те, щоб я не підозрювала, що мав на увазі Альт, але про всяк випадок вирішила перепитати. Півдня шляху від застави і неупокоєні, що вільно розгулюють, і куди ж тебе занесло? Мені й самій це цікаво, і якщо ти помовчиш, то, можливо, навіть дізнаюся. У мене є певні думки з цього приводу, але добре, не заважатиму. Підселенець погодився підозріло швидко. Напевно, якісь хитрощі, але я вирішила на них не піддаватися. Все одно скоро не витримає і сам повідомить. На мене ж поки що продовжували дивитися четверо селян та один труп. У лісочку за моєю спиною щось зашелестіло. А вже ж, двоє хлопчаків там було. Напевно, причаїлися й спостерігають. За шелестом послідував хрускіт. І по округлених очах старости я зрозуміла, що це не хлопчаки. Ухилитись від удару було нескладно. Значно складніше було, відлетівши вбік, потрапити прокляттям у спину молодого упира. Дрібний і рухливий, він врізався в мерця з сокирою і, ухнувши, швидко розвернувся у мій бік. Але уповільнення діяло безвідмовно, надаючи мені можливість розглянути нову дійову особу нашої маленької вистави. Таки один з хлопчаків, тільки трішки мертвий. Другий теж помирає, люб'язно підсказав Альт. Кістки суртаза! Два упирі та ще чотири в перспективі. Я не потягну. А ти попроси гарненько, я й допоможу. Зверхнява посмішка була виразно чутна у голосі підселенця, що невимовно дратувало. Але ситуація ставала надзвичайно небезпечною, тому віддячу згодом. Альдауаре, будь ласка, не зловживай моїм тілом, відповіла я, водночас прикидаючи, чим би вліпити упиру по його вишкіреній морді. Той завмер, принюхуючись і ніби вибираючи, на кого напасти першим. Спробувати знешкодити мене або ризикнути і поласувати свіжим чоловічком. Селяни, усвідомивши те, що сталося, насупилися, піднялися з колін і дістали сокири.
Не про те просиш, весело озвався Альт. Ну, гаразд, дивись і вчись. Останні слова підселенця вигнули моє скелетоване тіло дугою просто у повітрі. Неймовірне почуття, як від удару обома ліктями, колінами і мізинцями на обох ногах одночасно. Хто відчував таке, не забуде ніколи. Будучи лічем, я начебто як і не повинна відчувати болю, але все одно відчуття дуже схожі на прижиттєві. До цього неможливо звикнути. Альт, отримавши моє тіло в своє розпорядження, гордовито випростався і злетів трохи вище. Таке відбувалося щоразу, з чого я зробила висновок, що за життя він був досить високим. Малозначуща дрібниця, але що ще мені робити, як не міркувати про всяке, доки моїми кістками керує хтось інший. Упир уже гайнув до селян. Це він дарма. Альт прошипів заклинання, моїм тілом пройшла хвиля сили. Голосно чимось хруснувши, прямо в стрибку нежить завила і обм'якнувшим культем приземлилася повз свою мету – старосту. Той виявився кмітливим. Влучним ударом сокири чоловік відсік упиреві голову і зі злістю штовхнув її, відкидаючи далеко вбік. Все одно, тіло, якщо його не спалити, рано чи пізно знайде втрачену частину і приростить назад. Ось тільки з переламаними, а тепер ще й відрубаними руками та ногами це зробити буде набагато складніше. Інші селяни зорієнтувались досить швидко. «Доль!» – гаркнув староста, крутячи з головою з боку в бік, сподіваючись почути відповідь. Другий хлопець – його син. Альт вирішив донести до мене очевидний факт. Благо зробив він це уже прямуючи до підліску, звідки вискочив упир. Слабка червона аура дитини просвічувала крізь рідку зелень листя. Ти можеш допомогти йому? Не впевнений. Доб'єш? Підселенець нічого не відповів. Мої скелетовані руки обережно розсували тонкі гілки, і я безмовно ахнула від побаченої картини. Хлопчисько, судячи з усього непритомний, лежав, розпластавшись з розірваним животом. Земля під ним суцільно просочилася кров'ю. І я мимоволі здивувалася, що дитина досі жива. Ззаду хруснули гілки. Альт підняв мою руку, наказуючи селянину зупинитись. Якщо хочеш, щоб він вижив, не обертаючись, прошелестів він. Відійди і не дивись. Що б ти не почув, не обертайся. Інших це також стосується. Ти ж сказав, що не... Замовкни. За зміною тону Альда я зрозуміла, що замовкнути справді час. Тихо перемовляючись і насторожено озираючись, чоловіки відвели старосту. Повірили, не стали сперечатись.
Підселенець вже опустив моє тіло навколішки поряд з вмираючим хлопчиськом. Він справді був непритомний. Обійшлося без криків навіть тоді, коли мої руки, охоплені м'яким зеленуватим свіченням, поринули в його нутрощі, зрощуючи, упорядковуючи та укладаючи все правильно. І поки Альт без зупинки безліч разів шепотів зцілююче заклинання, я безмовно благала першого некроманта про милість до цієї дитини. Ну і для нас сил попросити не забула, щоб їх вистачило на зцілення ран і щоб моє тіло не розсипалося купкою кісток при цьому. От і все. Він, почала я обережно, живий, живий, Альде, ти... Втрачаю контроль, беземоційно прервав мене підселенець. Готуйся. Мене знов вигнуло дугою, але повернення законної душі контролю над сполучними чарами завжди відбувалося не так болісно. Поясни їм, як доглядати за хлопцем найближчі кілька днів, закінчив Альт. Та зрозуміла, я зрозуміла. Клацаючи щелепою, я піднялася в повітря, прикидаючи, чим витерти закривавлені руки. Не те, щоб це завдавало якихось незручностей, але непідготовлені глядачі могли зрозуміти це неправильно. Отямившись, я додала: «Дякую». Недаремно ж я був цілителем до приходу Суртаза. Голос підселенця звучав стомлено і зовсім трішки самовдоволено. Хоча до останнього думав, що він помре. Пощастило хлопцеві. Головне тепер, щоби вдома не нашкодили. Клич старосту. Довелося витратити кілька хвилин на те, щоб згадати його ім'я. Куль? Невпевнено покликала я. Правильно згадала. Селянин відразу підвівся. Але, пам'ятаючи про наказ Альда, не обернувся. Молодець. Пані, іди сюди. Живий твій син. Побачивши закривавлену мене, староста завмер. Решта чоловіків стривожено поглядали то на нього, то на мене. Я плавно відлетіла вбік, відкриваючи їхнім поглядам тіло на землі. Закривавленому і роздертому одязі, але при цьому зовсім не ушкоджене. «Толь!» – видихнув староста і, вже не звертаючи на мене уваги, ламанувся до дитини. Тиждень з ліжка не випускати, беземоційним голосом почала я перераховувати. Рясно напувати, годувати вдосталь, але не надмірно. Ох, мамця нам влаштує, сину! Не знаю, чув мої слова староста чи ні, але шелест і хрускіт на галявині нагадали мені про незакінчену справу. Про другого хлопчика, якому не так пощастило. Шкода хлопця, ніби прочитавши мої думки, зітхнув один селянин, перехоплюючи сокиру зручніше і розвертаючись на шум.
Що його родичі загинули, що сам. Сирота? Навіть у посмерті моя цікавість залишалася зі мною. Так, озвався інший чоловік. Батька його весною упир на шматки порвав у полі, мати захворіла з горя і до літа того. На щастя, хоч некроманта покликати встигли, не встала. Хлопчик з долем дружив, ось кулі дав йому притулок. Та коли щастя на роду не написано, так і порятунку нема. Запитай, скільки їх було, коли вони збиралися спалювати тебе, несподівано промовив Альт. Так усі ж тут, здивовано озвалася я. П'ятеро дорослих та двоє хлопчиків. Ну, з урахуванням мертвих. Запитай. Якщо ти наполягаєш, і додала вже вголос, звертаючись до чоловіків. Скільки вас було, коли ви збирались мене спалити? Моє питання стало для селян такою ж несподіванкою, як і наполегливе прохання Альда для мене. Вони завмерли, передивляючись один за одним. Шурхіт і хрускіт з боку галявини став все виразнішим. У моєму відсутньому серці ворухнулося неприємне передчуття. «Сім», – озвався староста за моєю спиною. «Вісім», – буркнув Альт. Нащо їм брехати мені? Гадки не маю, і цей восьмий. Підселенець перервав власні слова настільки ж добірним і невимовним поєднанням шиплячих і свистячих звуків священної мови, що я навіть не відразу зрозуміла, що викликало цю його реакцію. А коли зрозуміла, то усвідомила – справи зовсім погані. Альт був правий, але селяни теж не брехали. Восьмою виявилася істота, чию появу на галявині мені хотілося б бачити менш за все.